Треба завтра зранку буде відкрити, провірити цю трубу, бо щось тяга вже не така, як була. Зараз там горить. Я ніфіга не побачу, да? Я ніфіга не побачу я. О, побачу, лиш фонарик піти треба взяти. А, ні, нормально. Труба нормальна, нічого не треба. Тут чистити це. Та дрова видно трошки не такі, як треба. Сира, си, сироваті. А так все нормально. Отак. Доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у мене ранок з пригодами. Поїхав на ринок Фордом. Дзвінок поступив. Треба їхати, бо йде там трактор, бульдозер має розгортати дещо. Треба привезти йому солярку, а солярка в Кривецькому. Коротше, ще туди треба їхати. Ну, то, то таке. <clears throat> По-бистрому, думаю, зараз. По-бистрому цього покладу. Беру фіата і їду туди. Приходжу, машину мою заложили. Е, другими машинами. Виїхати не можу. Поки чекав тих хазіїв, поки прийшли. Все, зробили мені виїзд. Я сі, сів, завів, а комп'ютер глушить машину і все, і включає сигналізацію. Та що таке? Виключу. Тільки включу зажигання. А він включає сигналізацію. Чи, чи мотор навіть, якщо заведу мотор, він зразу його глушить, включає сигналізацію. Твою мать, та що ж таке? То я, напевно, скільки? Минут сорок, хвилин сорок я там удохався з ним. Виключу, все, нема нічого. Тільки включив, Завів, а він її глушить і все. Ну, прямо якась, прямо якась біда сьогодні. А потім щось він передумав і все. Вона завелася, вже не глохне. <clears throat> Дурдом, коротше. З самого ранку щось пішло не так. А що пішло не так, не знаю. <clears throat> Ну, поки ще не дзвонять, напевно, що трактор десь в дорозі. Так, лопату взяти, лопата, лопата, мала лопата, де вона? Все. Наверно, трактор ще в дорозі, бо не дзвонять. <clears throat> Ладно. Заводимося і виїжджаємо. Все, на силу виїхав. Ну, ще поки не дзвонять, напевно, що трактор не доїхав. Їдемо до Віталика за солярою. Ой, що сьогодні за день? Щось йде все, я не знаю як, шкереберть. Все йде шкереберть. Їдемо ми до Віталика, зараз беремо соляру, потім їдемо до на, на свій пункт до Куна, там беремо масло, переробку, і хрен його знає, бензин, ще що там. <clears throat> Ой Боже. Походу, це, це ще на сьогодні всі біди не кончились. Щось предчувствую я, що, що ще воно все впереді чекає. Це якщо пішло все, чорті зна по якому, так воно і буде йти. Насос калатає якогось хрена. Ой, так, прибули. Перший, перший, перший пункт призначення. Так, напевно, я прямо і поїду. А що це Віталик повідкривав ворота? Я ж туди заїжджати не маю. А де він?
Ой. Так, солярою ми запаслися. Видно там, не видно, не знаю. О, тепер треба ще поїхати в Кун, взяти бензину і взяти, що це ще там взяти? Масло і переробку. О, Господи, це ще поїдемо прямо сюди по цій дорозі. Десь той бульдозер там по горі йде, ну і це не видно. Вулиця Мазурівка. Наверно, вона так і називається аж до кінця. Мазурівка. Ну це на даний момент Кривецьке. Ну вона ж так і, наверно, і називається, я не знаю. Так, вулиця ця закінчується, потім прийдеться назад на неї вертатися. Ой.
Так, так, так. Це взяв, це взяв, це взяв. <clears throat> То взяв, все. Закриваємося і їдемо. Дощ іде, в кістках ломота. Ой, так, що це ми маємо там робити зараз такою погодою? Не знаю. Зараз побачимо. Хрен він щось там буде робити. Може буде. Доміно луплять, а що робити? Ця фіртка, як вона мене вже достала. І не тільки мене. Я що казав, що одна біда не ходить. Я вже в Ольгополі на гнилі. Трактор навіть не доїхав, не то що не робив, навіть не доїхав туди, куди треба. Почти доїхав. Трак лопнув. Приїхали за траком. Сьогодні якийсь день не, невдачний. Об'їжджав по кругу, зараз попробуємо проїхати прямо. Може проїдемо, може ні. Ну, у мене лопата є, у всякому случаї. Та й така біда. Ладно, приключення ще впереді. Все позвозив. Так, все. Ми вже вернулись з Ольгополя. Це треба ось ці, ось ці гори порозгортати. Ну, для початку треба поміняти трак. Ось ці гори. Як це він має горнути, не знаю. Зараз будемо бачити. Кандо заводиться, не можу ніяк завести його. Так, ладно. Поки ми Все, завівся. Ідемо, ми поміняємо трак, а потім будемо горнути. Вальця поміняли, трака поміняли, забили, все. Він дає каністру, каже, треба води. Твою мать, то ми ж їздили по, по всіх цих. Що не можна було по путі води набрати. Ой, Боже. З твоїми трактористами. Так, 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 як це мені тут. Як це мені тут повернути? А де її зараз взяти тої води? Тут криниці вроді ніде нема. Чи є? Не помню. Ой. Та ж їхали по, по Ольгополі, по Кривецькому, по всьому. То ж забувся, що, що йому ще води треба. Ой, з твоїми трактористами. Я не помню, тут криниця десь є чи нема, наверно, десь є, лиш де. Ладно, зараз десь знайдемо. Ні, то до ставка поїдемо. На колеса налипло, що котитися не хоче. Тут у них є колонка, але вона вже походу на зиму закрита. На зиму закрита. А де криниця? Є. <clears throat> Там нема. Вроді.
Піти попробувати, га? А вдруг? А вдруг там є в колонці вода? Піду попробую. Набрав. Та колонка, як оказалось, на зиму ще не закрита. Там навіть вон керниця ще є. Ух ти, паразит! Мені мало ще пригод на сьогодні, ще кіт дорогу перебіг, ну. Значить, ще не всі біди закінчились. Ой, нам вже горне. Погода така якась. М-да. Непри... Непри, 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 неприятна. Де це мені стати, щоб йому не мішати і... Я, напевно, тут тако поверну. Якщо не впаду ні в яку канаву, вроді не впав. Взяв я металошукача, але, але походу сьогодні він мені не, не пригодиться. Це треба вже буде, коли Віталик плугом зоре це все. Тоді походити. А зараз я поки візуально пошукаю, може він щось вириє. Може щось вириє.
Так, води приніс. Що, що ще йому треба? Масло привіз, переробки привіз, бензину привіз, траки привіз, води несу. Що далі? Ще водка осталася, ще водки. Привезти ще водки і нахер то все остальне було нужне. Це було треба почати з первого літру водки привезти, і не треба було б ні води, ні траків, нічого. Щось я не додумався. Не догадався я так зробити. Що це тут копали щось? <clears throat> Землю брали чи що? Ну да, тут земля. Тут земля хороша. З вітамінами. Хватить, Савік, хватить. Так, походимо подивимося, що він тут нам вирив. Що він тут нам вирив? Поки нічого. Поки нічого. Ага, кусочок жесті вирив. Ну, це нам не треба.
Десь поїхав. Десь позадкував, куди не знаю. Там хоче рвати чи що. Колись я тут був, знайшов, викопав <clears throat> в'язку траків. Ну як в'язку, щось п'ять штук. Ну то було давно. Поки нема нічого. А дощ моросить, моросить, моросить. Моросить, дощик моросить. Ой, бля, тут канави такі. Якісь скати там, напевно, їх звідти повиймати.
Да. Забрати нафіг ті скати звідси, бо, бо вони будуть. А що, а толку з того, що я їх заберу? Тут камінюків повно. Це, це нічого не дасть. Да, йому тут хватить до вечора. Видите, щось туман, чи то дощ. Нема як знімати, дощ іде. Дощ січе. Мелкий, мелкий, мелкий. Йду я пошукаю, може, яка железяка є, якщо знайду, покажу. Дощ іде, треба виключатися. Вже смеркає, а тут ще кіт не женився. Знов гусениця лопнула була.
Ой.